Друзі, ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року і я всіх щиро вітаю із Днем праці. Будьте здорові, бережіть себе і все буде Україна. Хочу запросити вас подивитися, як моя садиба себе почуває у весняний період, як ми боремося з заморозками і чи багато шкоди вони нам принесли. Хочу показати свою ожинку. Вона перенесла морози і сніг на початку квітня. Тепер двадцять сьомого, двадцять шостого в нас були заморозки, вона їх перенесла. Почала, бачите, хворіти після нього. Але ось знов на сьогодні на ніч заморозок на друге, третє травня. Не знаю, чи вона переживе. Мабуть, цього року я буду без ожини, тому що я бачу, що вона далі, далі почала прихвачуватися і хворіти. Тут у мене цибулька, яка була посаджена з осені. Я дала їй підкормку три двадцятки. Мінеральним добривом розвела пакетик згідно інструкції на десять літрів води і підживила часник зимовий, ось у мене там він, і підживила цибульку. Я багато їх не сажу так, щоб у мене було зараз на салат і часничок на консервацію літню, а потім я його завжди купую по мірі того, як мені потрібно буде. Редис я висівала на початку квітня в перших числах, але через те, що немає вологи, тільки сонце і мороз, він не росте. Хоча я його проливаю через день, але все одно росту особливого немає. А петрушечка з зимовим посівом, правда, пішла, почуває себе добре. Я отак її понасівала кругом для салатів. Ну і лобода, бур'янище, не боїться нічого, ні сухого, ні мокрого. Там у мене полуничка хоней, яку я купувала і розмножую. Побачимо, чи воно щось буде в цьому році. Тут також грядочки з цибулькою і з редькою дуже-дуже слабенько набирають сили. Тут ми майструємо нову тепличку, але ще не зробили її до кінця. Постраждала шовковичка, бачите, повністю, повністю обмерзла. Не знаю, чи дасть вона якісь додаткові брунічки, щоб вона просто ожила. Побачимо. Абрикоси, зрозуміло, в цьому році нам не поласувати. Листя повідходило, а плодів навіть той плідик, який залишився після перших заморозків квітневих, у другі квітневі заморозки, ці двадцять шостого двадцять сьомого числа, він таки вже загинув.
Ось хочу показати, як страшенно почорніли всі плоди аличі. Дивіться, думаю, вам видно. Були дуже-дуже рясно зав'язані, всі вони обмерзли. Все це просто, просто пропадає, бачите, все чорне. Аличі нам в цьому році не бачити. Добре, якщо дерево не змерзне. Вишня рясно цвіла, дуже рясно, але якщо вишнева муха її не з'їсть, цю зав'язь, ми її кропили, зараз знов треба обробити хорус плюс актара від вредителя і від захворювання. Побачимо, чи цей мороз її зовсім не зіпсує, який ми очікуємо на сьогоднішню завтрашню ніч. Цибуля по городині зійшла, морква там також трохи видно, рядки набиваються. Буряк почав сходити, але не знаю, його вже мабуть. Я густенько засівала, а зійшло ріденько, але він боїться морозу. Побачив, що він проснеться і пішов. Ну і картопля почала витикатися. Почала рядки набирати. Також, якщо змерзне, то тільки верхівочки. Побачимо. Дай Бог нам пережити ці заморозки вже, щоб було дійсно літнє тепле время, для того, щоб виростити щось для себе. Ось крольчики мої, бачите, вже які повиростали. Думаю, чи їх заводить, чи вже їх забивати. Підкажіть, як, які прививки їм потрібно зробити, щоб їх залишити на розвід. Виноград частково зачепило. Частково ось там є вже пропавший, а частково ще є живий. А абрикос ось теж він повністю пропавший. Слива цвіла, але не знаю, чи вона зав'язала, щось ще поки не видно. Може, хоч вціліє виноград, то будуть компоти з винограду. Ну, квітам ніби нічого. Хризантема не померзла. І ось я майори сіяла. Ось тут сходять чорнобривці. Ну, це злакові. Це я пересаджувала, воно не встигло так, як треба прийнятися. А так хоста, нічого не померзло. Турецька гвоздичка, лілія не змерзла, троянда також не змерзла. Це П'єр де Рамсар.
Піон древовидний також стоїть, не змерз вже. Бутонується, скоро зацвіте. Тут так ніби по клумбі все витримало. Ну, тут в затишку за будинком такий забор плотний, то тут воно, можливо, і не змерзало через то. А вам, мої дорогі, я бажаю всього найкращого. Хай ваші сади зеленіють, а в душі буде завжди радість, весна і все саме-саме найкраще, що може бути у людини. До зустрічі на моєму каналі.